Як розмовляти з дітьми про мистецтво? двадцять вісім. Жан-Мішель Баскія. Король зулусів. п'ять-сім років. Картина нагадує величезну газету. Тут дійсно зображено море всього, що пов'язане з газетою. Тексти, друковані подрібними літерами, чиїсь обличчя, кольорові смуги. Є також плями фарби, що затікають на сусідні зображення. Як і в газеті, тут, вочевидь, безліч різних історій. Що це за велика зубата маска? Це африканська маска. Вона більше схожа на реальне обличчя, навіть здається живою. Можна подумати, що вона щось промовляє. Не зрозуміло, чи вона шкірить зуби, аби нас налякати, чи їй смішно, чи просто тому, що такою вона є. А може це від страху чи від злості. Це аплікація? Це колаж. У колажах найчастіше використовують природні елементи і матеріали найрізноманітнішого походження. На цій картині вдало розміщено поряд речі загалом несумісні. Та всі вони створені і розфарбовані самим художником. Елементи налазять один на одний. Так буває, коли бракує місця. Художник мешкав у Нью-Йорку, величезному місті, де повно люди. На вулиці, у метро, всюди штовхаються, часом навіть боляче. Так і на картині. Речі громадяться, як і кому вдасться. Спритніший попереду, нерішучий позаду. Від нерішучих у полі зору самі дещиці. Голова величезна, а літери такі дрібні. Велика голова може прочитати і найдрібніші слова, здатна їх почути і обдумати. З іншого боку, коли слів є так багато, вони гуртуються, наче обговорить, наче говорить водночас натовп людей. Є ще й інші голови, менші, кожен з них живе своїм життям. Увесь цей світ метушиться, розмірковує, пише. вісім-десять років. Схоже на стіну з графіті. Це в початках своєї кар'єри Жан-Мішель Баскія малював на стінах вуличних. Згодом він перейшов на полотно, але спосіб зображення зберіг той же. Він хотів, аби його роботи всюди залишалися самі собою, де б не були створені, на міській стіні чи в салоні. Його живопис доводить, наскільки все в житті змішано. Обличчя постаті, обличчя, постаті, тварини, сміття, розлиті фарби, уривки фраз, прокльони, порожні картини, помарки. Чому маска тут найбільша? Вона тут як рушій, головний герой. До речі, спершу художників, спершу художник хотів називати картину «Коричнева маска». Та згодом її образ видався митцеві настільки важливим, що він переназвав полотно «Король зулусів». Змінив назву картину, щоб виокремити маску. Картину можна інтерпретувати як образ короля, оточеного свитою сюжетів, де за королівство править вулиця. У певному сенсі король – це сам художник. Чому автор обрав африканську маску? Жан-Мішель Баскія, багато якого походив з Гаїті, а мати з Пуерто-Ріко, був метис. Спосіб, який художник об'єднує різні мотиви на картині, передає фундаментальне для нього поняття расової суміші. Цей образ виникає не зі сплаву різних елементів. Баскія розміщує ці елементи поряд, акцентуючи на їх різнорідному походженні. Це втілює ідею багатства різного. Домінує на картині африканське обличчя, задає тон і одразу допомагає зрозуміти, про що йдеться. Чому кольори такі агресивні?
Кольори тут, насамперед, різко протиставлені. Це барви міста, машин, рекламних швидків, магазинних вивісок і неонових ламп. Баскія використовує густу яскраву акрилову фарбу. Так виглядають речі з нашого щоденного вжитку, виготовлені фабричним способом. Саме за допомогою кольору художник творить силові співвідношення на картині. Слова теж відіграють свою роль, незалежно від їхнього змісту, адже вони писані чорним по білому. Колір чорнила на білому папері чи полотні. Білий і чорний колір шкіри, чорне по білому можна прочитати і так. Чорна людина йде білим містом, чорні й білі ходять одними й тими ж вулицями. одинадцять-тринадцять років. Чому на картині стільки тексту? Кожен запис додає власного настрою. Читаючи що там написано, те, що там написано, ми занурюємося в нескінченний простір картини. Найменше слово перегороджує свої образи, барви, звуки. Місце розташування слів теж має значення. Наприклад, написане внизу під маскою французьке слово «вент» – вітер, каже нам, що довкола неї мають рухатися повітряні потоки. Мить, і ми це відчуваємо разом із маскою. Біля її вуха справа бачимо перелік англійських слів: Copper, brass, iron, steel, gold. Мідь, латун, залізо, сталь, золото. Брязкотить метал, відчувається його твердість, тепло і холод. Для нас це щось звичайне, часом дуже дороге. З нього можна використля... викор... виготовляти інструменти, машини, зброю, прикраси. Художник жонглює значеннями. Copper асоціюється також із копом, ментом. Звідси починає розгортатися ціла історія. Треба тільки ввійти всередину. Складається враження, що картину створено так-сяк. Навіть якщо митець не дотримався жодного правила традиційної композиції, це не означає, що він творив картину навмання. Такий спосіб художній, переривчастий, подрібнений, передає ритміку власного часу. Роботу можна порівняти з музикою у стилі реп, такі ж рвані ритми, схоже інтонування. У нижній частині картини можна помітити вінілову платівку, попередницю компакт-диска. Під музику саме таких платівок у середині сімдесятих років минулого століття американські репери використовували речитатив. Баскія сам грав на кларнеті та синтезаторі, а також читав реп. Йому вдалося ідеально узагальнити свою епоху, зокрема її музичну прикметність. Довкола стільки графіті, чому саме Баскія виставлений у музеї? Хоча графіті – це спосіб самовираження, значності більше таких робіт доволі примітивне і зводиться переважно до різних варіацій, образливих чи непристойних висловів. Натомість картини Баскія демонструють справжню творчу винахідливість, компонування найрізноманітніших форм та асоціацій. Зв'язки, які він вибудовує між ними, свідчать, що це глибоко продумана робота. Не протест, не, епізоч... не епізодичний жест. Баскія не відвідував занять живопису чи рисунку, але ходив у музеї і в гості до інших митців. Його твори дуже в'їдливі, але не, примі... але не примітивні. Дати місце цим графіті в музеї означає легалізувати мистецтво, яке заперечує усталені естетичні норми, щоб заявити про себе. Для Баскія було життєво необхідним, аби його визнали не просто самобутнім художником, а й людиною з вулиці, першим американським чорношкірим митцем.
І це ми дивилися, читали цю книгу на виставці Q-Art Володимира Лупаня у асортиментній кімнаті. Так, Marta?
Так.